Коли війна стає нескінченною, вона перестає бути небезпечною.
Спасибо.
І таким чином постійна війна сприймається як звичний мир.
Ну, у нас и так хорошо все. Меня все устраивает.
Важлива не перемога, важливо, щоб ця війна тривала.
Мы за мирные переговоры, но только не потому, что у противника патроны заканчиваются.
Коллективный Запад разрушил систему европейской безопасности окончательно.
Основне завдання такої війни – знищення результатів людської діяльності.
Вот смотрите, новые дома, которые отстроили. Здесь есть все. Интернет, кафе, ресторан.
Ієрархічне суспільство можливе тільки на основі бідності та невігластва. Нарощування військового виробництва створюється для того, щоб постійно тримати суспільство голодним.
Дорого сейчас, э, если машина – это средство передвижения, то дети – это роскошь.
Панівна верхівка веде війну проти власного народу. Мета партії не в перемозі над Євразією або Остазією, а в абсолютній владі над своїми підданими.
Да здравствует Россия!
Це Орвелл написав ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, але його слова, власне, як ніколи зараз ілюструють те, що відбувається у путінській Росії та до якого стану довів свою країну диктатор. І як ішлося у романі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, Путін так само намагається мілітаризувати свою країну, своє суспільство настільки, ну, щоб вони і не думали про свої нагальні проблеми. Тільки великий брат, тільки ненависть, тільки війна.
В сети сейчас много всего и эмоционального, и истеричного, и провокационного. Понятно, что эта чудовищная трагедия вызывает очень много эмоций. К сожалению, наш мир показывает, что ни один город и ни одна страна не могут быть полностью застрахованы от угрозы терроризма. Борьба с терроризмом – это постоянный процесс, который требует международного взаимодействия полноформатного. Но вы видите, что сейчас в связи с максимально обостренным конфронтационным периодом это сотрудничество не то что в полной мере, а ни в какой мере не ведется.
Інцидент, який стався днями у одному з російських концертних залів, чітко говорить про те, що диктатору конче потрібен або новий ворог, або привід, щоб ще більше демонізувати старого, ну, тобто так званий колективний Захід та Україну. Оскільки диктатору якось треба пояснити своєму суспільству, навіщо йому оголошувати в майбутньому ще одну відкриту хвилю мобілізації.
Плани Москви створити вже цього року дві нові армії зіштовхнуться з нестачею нової техніки та проблемами з інфраструктурою, хоча солдатів буде достатньо. Про це звітує британська розвідка. Враховуючи обмеженість підготовки в Росії, широке використання застарілого обладнання, цілком імовірно, що ці підрозділи зіткнуться з аналогічними проблемами з ресурсами.
Путіну прогнозують неминучі проблеми з оснащенням нових підрозділів, про плани на створення яких, от зокрема, нещодавно казав Шойгу. Однак, кого ми з вами обманюємо? Сам Путін вже зізнавався, що м'ясорубка на полі бою є вигідною справою для політичного режиму в країні, населення якої становить в районі ста сорока мільйонів осіб. Тож зараз виникає основне питання. А чого очікувати далі, коли умовний рязанський сахар повторився?
Террористов, убийц, нелюдей, у которых нет и не может быть национальности, ждет одна незавидная участь – возмездие и забвение. Будущего у них нет.
Зараз ви почули спойлер того, як завершиться життєвий шлях російського диктатора, оскільки у кого у кого, а в нього точно немає майбутнього. Але інцидент у Підмосков'ї влада в Кремлі може спокійно використати для посилення репресивного характеру нинішнього режиму. Ну, бо подумайте самі, це дійсно гарний привід закрутити гайки, як люблять казати в Росії. Ну і за рахунок цього ввести додаткові обмеження в громадській сфері, в політичній, в інформаційній. І, як показує історія, боротьба з тероризмом – це найбільш аргументований привід для цього. Це може використовувати путінський режим у своїх інтересах.
Прошу эф эс бэ совместно с другими спецслужбами и правоохранительными органами при координации Национального антитеррористического центра, комитета, серьезно усилить антитеррористическую работу по всем направлениям. Понимая, что мы имеем дело с сильным, опасным противником, в арсенале которого широкие информационные, технические, финансовые возможности. Ну, что там говорить? Мы знаем их возможности по всем этим направлениям, включая методы разведывательных, э, разведывательной деятельности.
Це Путін сказав ще дев'ятнадцятого березня, себто за три дні до того, як сталися події в Красногорську. Потім, вже в день зірваного концерту російського гурту, рот диктатора Пєсков сказав, що у них вже не так звана спецоперація, а війна. Далі скажу суб'єктивну думку. Враховуючи той факт, що Штати попереджали про можливість підривів у Москві ще задовго до цього, Кремль спокійно міг знати про плани терористів, однак не запобігати цьому, а використати їх вже на свою користь, себто проти України, проти Заходу. І мені здається, що головна мета Путіна – це спробувати дискредитувати Україну в очах міжнародної спільноти і домогтися припинення постачання зброї нашій країні. Ну або щось на кшталт цього.
Відповідальність за напад у Підмосков'ї узяла на себе Ісламська держава, і інформація, яка є у нас, у наших розвідувальних служб, а також у наших основних партнерів, вказує на те, що це дійсно був підрозділ Ісламської держави, який спровокував цей напад. Я думаю, що було б цинічно і контрпродуктивно для самої Росії і безпеки її громадян використати цей контекст, щоб спробувати обернути його проти України.
Також є ризик у тому, от чи використає Росія цей привід для ескалації. Бо, наприклад, під час Чеченської війни з урахуванням всіх репресій пропагандисти використовували все для накачування підтримки російської вертикалі влади. А зараз вони ще якраз намагаються підняти ось це побєдобєсія за рахунок ударів по нашим містам, по нашим цивільним об'єктам. Недарма сьогодні, після удару Путіна по Києву, наш президент сказав:
Російські терористи завдали удару по столиці балістичними ракетами. На жаль, є пошкодження у будинках у звичайній міській забудові. Ми не втомлюємося повторювати, що Україні потрібно більше П П О. Це безпека для наших міст і збережені людські життя. Всім нам у світі, хто поважає і захищає життя, треба зупинити цей терор.
а оскільки нам потрібно більше зброї від наших партнерів, очевидно, що Путін буде намагатися якось вплинути на це та завадити передачі нового озброєння. Отже, поживемо та побачимо, що воно там буде далі. Головне лише зберігати зараз єдність, бо проти такого підступного противника не можна вистояти, якщо ми з вами будемо не згуртованими. В мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, оскільки це є найголовнішим. До зустрічі!